Всім привіт! Мене звати Костянтин і я вас вітаю на каналі, де ми розповідаємо про біг та все, що з ним пов'язано. Сьогодні будемо розглядати 4 силових динамічних вправи. Силові вправи покращують економність бігу, зміцнюють кістки, суглоби та зв'язки. Якщо вам буде цікаво дізнатися про правильну техніку бігу, правильне виконання тих чи інших спецбігових силових вправ, як правильно одягнутися при тій чи іншій погоді, залишайтеся в нас на каналі, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас і завтра не пожалієте. Силові вправи я рекомендую виконувати після бігової розминки. А зараз я покажу, як вони виглядають в динаміці та розкажу по кожній вправі, на що звернути увагу. Правильне виконання вправи випади. Погляд свій утримуємо вперед, руки фіксовано на таз, це перший варіант. А другий варіант я покажу, як вони можуть працювати синхронно з ногами. Перший варіант: руки фіксовано на таз, крок свій робимо вперед, на п'ятку і залишаємося на цілій стопі. На носок ми не виходимо. Коліно стараємося не виводити вперед, щоб воно не виходило за носок. Стараємося кут утримувати 90 градусів. Спину утримуємо рівно завжди. Ногою задньою ми штовхаємося і стараємося пронести її максимально близько біля тазу, біля сідниці. Не махово просто подати її вперед, а пронести її біля тазу. Зараз, коли нога біля тазу, піднімаємося на опорній нозі на носок. В динаміці воно ось так виглядає.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Назад я зараз покажу вправу, як ми йдемо, руки синхронно з ногами.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Ви щойно побачили правильне виконання вправи випади. Виконуємо вправу випади 10-20 кроків, в залежності від вашої підготовки. Робимо її як і в змагальний, так і в підготовчий період. Друга силова динамічна вправа – вистрибування вверх на місці з прискоренням вперед. Отже, по виконанні тримаємо погляд свій вперед перед собою. Руки зігнуті в ліктях орієнтовно на 90 градусів, підсіли в колінах орієнтовно на 45 градусів. І зараз себе штовхаємо стегнами вверх, стопами відриваємося від опори і руки махово опускаємо вниз в той момент.
Country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Виконуємо вправу 5-12 разів, в залежності від вашої фізичної підготовки, та не більше 4 серій. Третя наша вправа силова динамічна називається чапля. Правильне виконання якої заключається в тому: голову тримаємо вперед, корпус рівно. Починаємо вправу з того, що ми виносимо стегно одне вперед, стопа дивиться вперед, коліно вперед. На опорі нога під центром маси.
І наше завдання зараз максимально швидко опустити ногу махову вниз. Ця нога, яка на опорі, змінює другу ногу.
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight.
Вправу виконуємо 25-50 метрів, в залежності від вашої підготовки, 4-6 серій. Четверта і остання на сьогодні силова динамічна вправа наступання на опору з високим виносом стегна вверх. Ми знаходимо опору 40-50 см висотою, але однозначно не вищою, щоб наше коліно не було в гострому куті. Це травмонебезпечно, особливо при виконанні великої кількості разів. Отже, по виконанні погляд свій тримаємо вперед, руки працюють синхронно з ногами. Наступаємо на опору не бережно, а продуктивно. Виносимо стегно вверх, стопу не вниз, а перед собою злегка тримаємо. Як я вже повторююсь, руки працюють синхронно з ногами. І спускаємося донизу.
Blurry street lights work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
По кількості виконання вправи робимо її 10, 18, 20 разів максимум, в залежності від вашої підготовки, і не більше 4-6 серій. Сьогодні ми розібрали 4 силових вправи. Їх можна виконувати самостійно, але все ж з наглядом тренера буде доцільніше. Силові вправи використовують в своєму арсеналі як і професійні атлети, так і аматори. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і напишіть в коментарі, які силові вправи ви використовуєте в себе в підготовці. До наступних зустрічей!